Отже, перед вами табличка «Типи мовлення». Повторимо, які ж ви знаєте типи мовлення, що ви вивчили у попередніх е, класах, на попередніх уроках. Всього існує три типи мовлення. Розповідь. Коли ми говоримо про текст розповідь, то ми можемо до такого тексту поставити питання, що відбулося? І це повідомлення про події, які відбуваються. Тип мовлення – опис. До тексту опису можна поставити питання який, яка, яке, які. Це словесне зображення істоти, предмета, явище природи, їх ознаки. Текст роздум нам дає відповідь на питання «чому?». В ньому говориться про зв'язки між явищами, діями, ознаками, їх доведення або пояснення. Отже, роздум або міркування – це висловлювання про причини якостей, ознак, подій. В основі роздуму лежать причинно-наслідкові відношення. Текст роздум складається з тези, це основна думка цього тексту, яка підтверджується аргументами, доказами, та завершується висновками, тобто це логічний підсумок всього сказаного. Одним із видів твору роздуму є есе. Слово «есе» прийшло в нашу мову з французької і походить від латинського слова «екзегіум» – зважування. Французьке «есей» можна буквально перекласти словами досвід, проба, спроба, начерк або нарис. Есе – це прозовий твір невеликого обсягу, вільної композиції. Він виражає індивідуальні враження та міркування з конкретного приводу чи питання. Що ж таке есе? Це поради для того, як написати такий твір. Есе – це текст, у якому висловлено думки автора про якийсь предмет, подію, вчинок, власні почуття.
Есе має невеликий обсяг, вільну композицію, невимушеність розповіді і виражає індивідуальні враження та міркування. Структура есе. Починається есе завжди з думки автора з тої чи іншої проблеми. Це теза. Думка повинна бути підкріплена доказами, аргументами. Аргументи – це факти, явища суспільного життя, події, життєві ситуації і життєвий досвід, наукові докази тощо. І також висновок. Висновок, ще раз нагадаю, це підсумок усього сказаного. При написанні есе важливо також враховувати наступні моменти. Вступ і висновок повинні зосередити увагу на проблемі. У вступі вона ставиться, у висновку підсумовується думка автора. Необхідними є виділення абзаців, червоних рядків, встановлення логічного зв'язку між абзацами. Так досягається цілісність роботи. Есе властиві емоційність, експресивність та художність.
Отже, при написанні есе ви вільно висловлюєте свою думку. Все, що бажаєте, ви пишете, звичайно, у межах дозволеного. Ви показуєте своє ставлення до зображуваного. Ви не дотримуєтеся обов'язкової форми. Що це мається на увазі? Не обов'язково, щоб есе мало вступ, основну частину і висновок. Ви частково можете торкатися певних якихось питань, які хочете порушити. Не обов'язково повністю їх розкривати. Також можете використовувати е, образні вислови, різні порівняння. При написанні есе е, можна використовувати короткі речення, у тому числі незавершені, питальні, а також окличні.
Ти пам'ятаєш, що текст складається із трьох частин – зачин, основна частина і кінцівка. В есе тобі не потрібно чітко дотримуватися якоїсь обов'язкової форми або всебічно описувати предмет чи подію.
Ми з вами вже знаємо три типи мовлення – опис, роздум і, оп... і розповідь. Чи подібно есе до роздуму? Чим воно відрізняється? Ось перед нами два тексти. Перший текст про вербу. Верба, верба вважається особливим деревом у культурі ментальності нашого народу. Здавна супроводжує вона людські поселення й оселі. Вербою обсаджували ставки й річки, щоб укріпити береги. В усіх місцевостях України колись були поширеними тини з верболозу. Здавна криниці переважно копали під вербою, бо вона – природний фільтр усяких домішок. У річці воду для пиття також брали під цим диво деревом, а у відро клали вербову дощечку. Квітуча верба – віщунка скорої весни. Зацвіла верба, весна прийшла, кажуть у народі. Саме тому верба посідає почесне місце у духовній спадщині українців. Звичайно, це текст роздуму. Інший текст. Засніжені дерева вкрилися срібним різьбленням інею. Тихо і по-зимовому урочисто. Раптом переді мною закружляв жовтий кленовий листок. На мить мені здалося, що це марево. Як серед такої холодної непорушності міг з'явитися теплий вісник осені? Я зловила листок у холодні долоні. Ні, це не казка. Жовтий з темними прожилками листочок був справжнім. Невже скований морозом клен хоче нагадати мені про свою втрачену красу? Нагадати про те, що холод не вічний, що зима поступиться весні і розілється теплими калюжами, а потім літо обійме землю оберемками квітів. А потім, коли я проходила під, клен, під кленом, підняла голову. Клен чорнів голим гіллям, переливаючись краплинками інею. А на балконі третього поверху стояв хлопчик і тримав у руках пишний букет з барвистого кленового листя. Це есе. Чим же есе відрізняється від тексту роздуму? Особливості тексту роздуму згадуємо. Текст роздуму розпочинається з твердження, яке обов'язково доводиться чи пояснюється. Основна частина тексту роздуму – це докази, аргументи. І в кінці тексту роздуму обов'язково є висновок. Тобто будь-який текст роздум має чітку структуру – теза, докази і висновок. Ось перед нами зразок есе.
Чи буде цей текст текстом роздуму? Очевидно, що ні. Тому що чіткої структури, яка притаманна тексту роздуму, тут немає. Які ж особливості есе? Чим есе відрізняється від інших типів мовлення? В есе нічого не доводиться. У ньому висловлюються лише думки, розмірковування і якісь здогади. Можна довільно будувати текст. У кінці есе не обов'язковий висновок. Тобто структура есе не є чіткою, не є такою е, регламентованою, як, скажімо, в тексті роздумів. В есе можуть бути поєднані різні, тип, різні типи мовлення – опис, роздум, розповідь. Ми про це поговоримо пізніше. В есе відсутній всебічний опис предметів, явищ, подій. І, звичайно, однією з важливих характеристик есе є його невеликий обсяг.
Зачитаємо такий, таке невеличке есе. Минуло вже багато років з дня народження Тараса Шевченка. Але у багатьох українських родинах є прикрашений рушником портрет Кобзаря. Жоден поет світу не зрівняється з ним у любові до рідного краю, до простої знедоленої людини. Чому саме він? Чому саме ми, українці, читаємо його поезію? І на оновленій землі линуть його слова. Чому це есе? По-перше, невеликий за розміром. По-друге, дивіться, про те, що ми говорили, є різні за розміром речення, є коротенькі речення. Чому саме він? Питальне. Є ще одне запитання, є різні за розмірами речення, так? Далі, є крилатий вислів і на оновленій землі линуть його слова. Це наче своєрідний такий висновок закінчення. Тобто, як побачили, есе не зовсім так і складно писати. Тому старайтеся і бажаю вам успіхів. Сподіваюся, що у вас це вийде. Дякую за увагу. До нових зустрічей!